Віра, з наступаючим новим роком. У вас з мамою завжди є плани на новорічні свята, на новий рік. Ну, звичайно, поспівати пісень для загалу, а потім у сімейному колі. Як це у вас відбувається? Ви Знаєте, ми з мамою празднуємо в останнє час відноси. А що тут смішного? Чому? А ти з мамою справляєш новий? Год? Так. Ну, що ти ну, серйозно? Та ну не повірю ніколи в житті. А мені що розказти новий мальчик Артем, бізнесмен. Который оплачивает все твои капелюхи. Не, не правда? Нет. Жалко. Какие традиции из мамы? Нет, у нас мы всегда отталкиваемся от названия года. Вот этот год лошади, который наступил. чи Он на, на, наступит, да. Год деревянной лошади, да, или синий? Какой? Сыний и Ну, Но цек я после празднования Нового года. И сыний и деревянно. Мы будем, как всегда, скакать с нашим балетом, с нашим бендом, потому что все-таки в следующем году, в 2014 году, мы все-таки не коллектив, а табун. Показала, Та буд, показвать, як За денежки, за денежки, скачим, скач, заденушки, заденушки, скачим, скачимо. Віро, ну зараз, зважаючи на усі політичні протести в Україні, ти як ніхто знає усі політичні гасла, тому що мешкаєш просто на Крещатику. Это правда. Я включаю телевізор, відкриваю окно, і у мене резонує так. Ну, я вам тебе скажу, у меня все тихо, очень все спокойно. Я не вмішуюся в ситуации политические, потому что, что бы я только не сказала, я бы сказала, Лаша ваша так чуть зума не зашли. Якщо если я скажу правду, зачем столько больных на голову? Что я держу же, как будто я грамоту получил в школе? Поэтому я в політичну жизнь не вмешиваюсь.